Так, вчора щось мені затерлося відео. Ось зробив таку фактурну штукатурку в коридорі. Спочатку зробив до половини, до цих пір, потім ще сюди протягнув. Ось таке от вийшло. Значить, що дуже дивно, стіна однорідна, це є цементно-вапняна штукатурка, а фактура вийшла в натурі неоднорідна. Ось тут ще п'ятнами ще не висохло. Е- Значить, до цих пір робилося, вийшла одна і, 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 і то три різних, а з цієї сторони вийшла зовсім по-інакшому. В цій стороні просто-напросто що робив? Замішав рідший розчин гіпсів і зразу на такі як консистенції сметани, густувати, навіть не густувати, а рідшої сметани. І, значить, наніс шмат і зразу ж підняв ворс, створив таку шубу. Це ось, а, знову мені світло горить. Звідси і хватило там до, за двері. От. Потім, коли воно почало тужавіти, побавився з аркою. От. Цікаво, що навіть гіпс після висихання не марається. Що значить єврогіпс? Значить, тут арку вивів фактично гіпсом, можливо, і не буду давати тут структури. Тут вона, тут ще трошки затерти, можливо, ще тут по контуру трохи підтягну.
Можливо, дам структуру, а можливо, ні. Подивимося. В принципі, в мене є ще залишок бараника і короїда. То, щоб тут не бавитися, дам, напевно. Якщо дам, то дам. Так от, так само до половини. І дам тут структуркою, пройдуся. Ось таке. Так, от як воно не збільшує відео. Ось така вийшла стінка. Це я си вчора на день народження забацав такий подарок. Постарався. Вийшло скільки десь метр, два, три, чотири, п'ять, п'ять з половиною, ну, до шести метрів квадратних. І це я почав десь з дванадцятої години. На це все пішло два таких відра. Ось суміш гіпсової штукатурки, суміш стартової гіпсової шпаклівки, суміш стартового єврогіпсу, суміш фінішного єврогіпсу і ще додав ротбанда. Ну і плюс ще в мене тут трошки піску було кварцевого. По одній частині кожного було. От. Помішалося майже вісімдесят процентів, може трошки менше відра. І пішло, щось там сюди. Пішло на ось цю половину одного відра, а звідси до, до дверного пройому, за дверний пройом, друге відро. От. І штукатурка ще там не підсохла, ще видно мокровате. Ще так само треба буде підшкурити то все. Ну, тут, можливо, ще де-не-де добавлю поверха, щоб з... А може і не, я може так лишу. Може подивлюся, як воно буде після е- шкурки, після зачистки. Так, ця стіна ще так само не шкурена.
Ось таке. Можливо, сьогодні ще продовжу. Буду мати натхнення. У мене ще тут лишилася ось ця частинка. Так, купив їм ось такий трафарет. Інтересно, якби так от вертикально цеглу. Чи хочу оздобити цю колону таким під цеглу акцентно. Ось ця колона несуча, вона тут ніяк не обігралася. Ну то, можливо, дам такий під трафарет під цеглу. А можливо, сюди дам, зроблю під цеглу. Ну, буде видно. Бачимо. Як то кажуть, фартух. Подивимося, що з того вийде. Я тут під фартух теж маю ще одне напрацювання. Точніше, задумка. Але мій дизайн-критик каже, що треба робити все в одному стилі. От. Ось так. Ось так воно все виглядає зараз. Ну, я думаю, що більш-менш нормально. Можливо, що на цій стіні ще можна десь за зменшити кількість оцих впадин, тобто додати зверху ще гіпсу. Ну, подивимося. Щось не... Ну, виключайся.